Доброго дня, любі діти! Я рада вас вітати і запрошую сьогодні на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку. Слухання вірша Наталі Забіли «Журавлик». Малята, на вулиці панує пізня осінь, і ми з вами вже знаємо, що восени пташки відлітають в теплі краї. Подивіться уважно і скажіть, що це за пташка? Це журавель. Який він гарний, в нього довгі ноги, довгі крила, гарний дзьоб, на голівці в нього червона шапочка. Малята, як ви думаєте, навіщо журавлю такі довгі ноги і довгий дзьоб? Я думаю, щоб ловити жабенят. Малята, скажіть, будь ласка, якщо колись ви зустрінете пташку, в якої буде зламане крило, або буде боліть ніжка, що ви зробите? Я думаю, що ви їй допоможете. Пропоную послухати дуже цікаву історію, яка відбулася з одним журавликом. Ви готові? Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Журавлик Наталя Забіла. На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись? Краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений і одужав журавель. Завжди з нами був в забавах, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгоногого журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі поплили, потяглися попід хмарами вкрай далекі журавлі, потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека, з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Малята, вам сподобався вірш? Цей вірш написала видатна українська писемниця Наталя Забіла. Про кого був написаний цей вірш? Цей вірш був написаний про журавлика.
Хто ж допоміг і чому? Допомогли діти і врятували його. Журавель полетів в теплі краї? Так, полетів. Він не захотів залишатися без своїх друзів. На цьому, малята, наше заняття закінчується. Бажаю вам чудового гарного настрою та мирного дня. До побачення!